Березнівська міська територіальна громада мала можливість пройти навчання в системі управління проектами від Альянсу університетів. Це дало такий вагомий поштовх розуміння, що треба рухатися в цьому напрямку і створювати додаткові відділи або структури, які допоможуть нам бути більш дієвими і залучити більше коло експертів, які будуть працювати саме над розробкою і впровадженням проєктів. Бо іноді стається так, що ми нібито проєкт написали, а реалізувати і відзвітуватися за нього досить важко. Тому керівництво громади прийняло рішення, що буде змінюватися штатний розклад працівників органу місцевого самоврядування і буде вводитися новий сектор проєктної діяльності. Але це поки в планах. Зараз працюємо над розробкою положення і судових інструкцій тих працівників, які будуть працювати. Ну, велике значення приділяється тому, щоб люди, які будуть працювати в цьому відділі, мали бажання вчитися, в першу чергу були зацікавлені в довгостроковому результаті, не в тому, що сьогодні ми поставимо одну лампочку або змінимо десь лавочку, або встановимо нові вікна, а в тому, що ці лавочки і вікна принесуть нашій громаді через 10 років. Вона стане дійсно процвітаючою громадою і однією з найкращих не тільки в області, а й в Україні.